І тут почалися проблеми. Виявилось, що через те, що архітектори дуже поспішали, вони не врахували дуже багато обмежень, які були в тієї ділянки. Одне з головних обмежень – це асиметричність. Через те, що ділянка сама по собі була неправильної форми, сторони цього пентагону мали бути непропорційні, неоднакові. Коли про це говорили теоретично, це здавалося, ну, якоюсь такою проблемою. Але по факту будівля стала схожа на макетах на якогось кривого монстра, некрасивого, непропорційного, несиметричного. І це визвало великі протести у тих, хто намагався її прийняти. Фактично, першу половину будівлі мали здати за півроку з моменту старту архітектурних робіт. Але через всі ці речі це все дуже сильно загальмувалося. Через всі ці перепони на будівництві втратили місяці і місяці часу. І в певний момент команда мала визнати, побудувати цю будівлю на цій ділянці неможливо.